Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами подивимось на огляд одразу не одного набору, а цілих трьох. Так, у нас сьогодні будуть три ось такі гусеничних всюдиходи, номер сорок два нуль шістдесят п'ять, сорок два нуль дев'яносто п'ять та сорок два сто сорок. Якщо ось цей, так би мовити, перший ескіз, перший такий всюдихід у LEGO Technic вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, так, цей вийшов у дев'ятнадцятому, то останній ми отримали навесні двадцять другого року, тобто п'ять років різниці між ними і все ж таки є, тому певний прогрес теж простежується. Тож сьогодні зберемо всі три набори, подивимось взагалі, які цікаві деталі там є. Невеличкий спойлер, деталі цікавих тут майже немає, ну хіба що у цьому наборі, так. Ну і загалом в кінці вставлю невеличке відео порівняння, подивимось на швидкість їзди кожного з них, адже мені здається, що це основне для даних наборів. Одразу скажу, що ось цей набір маленький у нас на М-моторах старої електрики Power Functions, цей на L-моторах старої електрики і цей на L-моторах вже нової електрики Powered Up. Тож ось ці два керуються з такого пульту, так, а останній вже з додатку на смартфоні. Тож все, не буду вас затримати, переходимо до огляду. З вас лайк, підписка, якщо ще цього не зробили. Ну, а я буду старатись випускати ще більше цікавих відео про LEGO, не тільки Technic, але й про інші серії. Все, давайте дивитись. Що? Давайте почнемо з сорок два нуль шістдесят п'ять, так як він самий старий. Ну що ж, давайте почнемо наш огляд у хронологічному порядку. Набір сорок два нуль шістдесят п'ять, це дві тисячі сімнадцятий рік. Здається, ар сі Track Racer називається цей набір, триста сімдесят деталей, ну невеличкий набір, по суті, родоначальник цієї серії всюдиходи, всюдиходів на електриці. Ось така невеличка книжечка, давайте поки детальки кладемо в сторону, подивимося, що є у нас тут. Так, ось тут нам показано, як вставляти батарейки в батарейний блок. І так, власне, починається сама збірка. Я думаю, тут має бути всього-навсього один великий етап, бо триста сімдесят деталей це взагалі ніщо. Так, також показано, як вставляти батарейки у пульт. І що ми ще маємо тут? Так, лист з деталями. Ну, що можу сказати? Ну, білі катки, цікаво, одна чорна панелька, ламаю детальки, ну і взагалі як кіт наплакав. Ну, взагалі, якби не електрика, цей набір, мені здається, не коштував би зараз і там шістсот-сімсот гривень, тобто будь-який автомобіль у масштабі один до п'ятнадцяти, так, ну, я думаю, розумієте про ті автомобілі, які я кажу, так, це і Багі, і Кьонікс, ой, Багі, і Бугаті, і Кьоніксег, і що там у нас ще було, і Ford, і Jeep Wrangler. Всі ті наборчики, мені здається, будуть цікавіші, ніж цей. Тут дійсно це гусениці, катки, ось ті ще так, шківи маленькі, біленькі, і електрика. На цьому список деталей закінчується. Так, маємо ще один розворот, де показано, як знімати кришку, якщо треба зняти батарейки, і продемонстровані функції набору вперед-назад, поворот навколо своєї осі, ну і поворот вправо-ліво, власне, так, це всі функції наборів такого типу. Так, маємо ще один розворот, щось я думаю, що вже останній. Так, у нас тут набори, які виходили в сімнадцятому році, є огляд в мене на цей Ocean Explorer.
Це, здається, один з перших оглядів у мене на каналі. Тільки починав вести YouTube, я пам'ятаю, купив його за тисячу гривень, в дуже поганому стані, весь в пилюці, його відновлював і, власне, зняв огляд і продав потім у плюс, мені здається. Насправді, прикольний ігровий набір, якщо саме для дітей погратись з фантазією, якщо все в порядку, то, я думаю, він зайде. Також знаю, що ось цей навантажувач непоганий, ось цей літак, якщо чесно, якихось диких грошей зараз коштує, кольори не актуальні, ось цей синій, так, Medium Azure, здається, ну, один моторчик, але чому він зараз три-чотири тисячі коштує, коштує для мене загадка. Ось ці, ось цей набір, ну, нічого сказати не можу, бо ні оглядів, ні вживу його не бачив. Ну, загалом дві тисячі сімнадцятий рік не саме вдалий був для LEGO, тому ще не всі набори мені вдалося оглянути з того року. Тож, власне, ось така інструкція. Тепер давайте подивимось на деталі. Ну і це, власне, всі деталі з даного набору. Як видно, трошечки не до кінця розібраним він мені приїхав, але це, думаю, не проблема. Зараз швиденько розберу. Ну так, дійсно цікаво, це гусениці, які завжди будуть в нагоді. Ось ці біленькі диски маленькі, так. Чотири маємо ось таких білих великих ведучих катка. І, власне, сама електрика. Це батарейний блок. Дайте подивлюсь. Навіть не знаю, ну наче немає, наче трошечки він тут ось. Трошечки батарейки поплили в ньому, тому доведеться його почистити зараз. Це окремий геморой, так би мовити. Приймач у гарному стані. Перший раз з вами дивлюсь зараз на стан цього набору. Мотори, наче рівненькі, чистенькі, без ніяких заломів. І сам пульт теж у досить таки гарному стані, не пожовтівший. Тож, власне, ось такий список деталей. Давайте зараз швиденько зберу цей набір і подивимось на нього у зібраному стані, але тестувати будемо в самому кінці. На збірку першого на сьогодні набору у мене пішло, ну, від сили хвилин двадцять, так? Тобто ви ж не забувайте, що з тих трьохсот деталей, які тут є, тут, мабуть, двадцять відсотків це ось ці траки. Тому, власне, збирати тут немає що, і мені здається, що зараз би LEGO навіть не випустило такий набір, навіть якщо з ціллю просто, щоб додати електрику у, так би мовити, свою лінійку, ні, ну просто як видно ось два мотори, батарейний блок, буквально там десяток ліфтармів і трошечки якусь кабіну все ж таки зробили. Вона, до речі, не тримається, я так подивився, ну, наче все правильно зібрав. Ну, ось такі це все має, тобто хочеш підняти, воно випадає, ну, все ж таки якось дуже просто виглядає цей набір. Так, сімнадцятий рік, LEGO тільки оговтується від своєї кризи, тільки знаходить свій шлях у техніку, так, але все одно цей набір, ну, мені здається, що дуже примітивний, і я розумію, що, ну, навіть не дивлячись на електрику, там дорожче півтори-дві тисячі я б за нього, та навіть дві тисячі я б за нього не віддав, десь, мені здається, півтори це максимум, і то, якщо в дуже гарному стані. Так, маємо також пульт, який дуже часто, якщо на OLX купуєте, його немає, тому теж про це треба питати. Ну і загалом, що можна сказати? Тут треба дивитись, як воно буде їздити, тому давайте одразу перейдемо до збірки другого набору, а саме сорок два нуль дев'яносто п'ять. До речі, щоб не склеювати, Навіщо нам ці склейки, правильно? Ось детальки з нього. На жаль, немає до нього інструкції. У нас такий самий батарейний блок, такий самий приймач, десь ще в мене лежить до нього пульт. І маємо два мотори. Єдина різниця між цими наборами, що в цьому у нас стоять саме ельки. Вони наче мають бути трошечки потужніші, але ми з вами подивимося на практиці, бо тут і більше трошечки деталей, відповідно, чи буде він їхати швидше, це, мені здається, головне питання. Тут у нас будуть жовті катки, є з цікавих деталей оці великі катки, так, які, мені здається, у великих бульдозерах, екскаваторах зустрічаються. Тобто, якщо тут у нас були ось ці, ну, такого роду маленькі, так, ось вони білі, то все ж таки тут нам дали великий цей каток, який для якихось саморобок може бути більш кориснішим. Що стосується кольорів, що цей салатовий, що цей блакитний, ну, взагалі не ходові, тому, власне, я не знаю, ну, можливо, певна цінність у цих наборів з'явилася, якби цей набір був би там, наприклад, у червоному або, або у помаранчевому, тобто ті набори, ті кольори, в яких частіше роблять якісь моки. По іншим деталькам, наче нічого цікавого тут немає, тому давайте зараз збираю сорок два нуль дев'яносто п'ять і потім знову ж таки перейдемо до останнього набору сорок два сто сорок. Ну що ж, збірка даного набору в мене зайняла, по суті, ті ж самі двадцять хвилин. Так, з кабель-менеджментом тут є певні проблеми. Я, якщо чесно, не знаю, як це розмістити, щоб воно було гарно, але головне, щоб, я так розумію, коли вона стає на диби, щоб провода в нас не чиркали по землі, тому я їх тут трошечки закрутив. Загалом, що можна сказати, видно, що над цією моделькою вже трошечки попрацював дизайнер, бо на відміну від набору сорок два нуль шістдесят п'ять, там таке враження, що просто школяр прийшов після оце школи, після обіду сів і за дві годинки його скліпав. Тут все ж таки є певні цікаві рішення, як у нас тут встановлені ліфтарми під кутами, загалом як ось ця система саппортів для катків реалізована. Є певна кабіна, є ці опори позаду, ну тобто загалом цей набір трошечки цікавіший, і це не дивно, так. Між ним та наступним набором сорок два сто сорок пройде ще три роки, зараз, до речі, перейдемо вже до його огляду. Загалом, ну, немає що порівняти, так, досить таки простий набір. Як він буде їздити, це знову ж таки скажу, подивимось, коли зберемо їх всі три, тому не буду вас затримувати. Давайте переходимо до огляду деталей набору сорок два сто сорок, збираємо його і тоді вже будемо тестувати їх, так би мовити, в польових умовах. Ну що ж, і останній на сьогодні це набір сорок два сто сорок, ось такий всюдихід вже на новій електриці Powered Up. Виходить він у дві тисячі двадцять другому році, має сімсот сімдесят дві деталі, це ну майже як у попередніх двох разом взятих, так? Тут є певний прикол вже в нього, так, якщо можна назвати, ну не функція, чи, чи то функція навіть, так, він у нас перевертається, тобто він заїжджає, перевертається і знову може їхати вперед. Ось така у нього є фішечка. Ну, давайте подивимось більш детально на інструкцію. Тут взагалі, звісно, я думаю, що теж не буде ніякої інформації, власне, так воно і є. Але тут вже у нас аж чотири етапи збірки, як видно. Ну, все ж таки сімсот деталей це не триста, чотириста, так? Показано, що будемо збирати на першому етапі. Загалом інструкція має у нас скільки?
Дуже багато в кінці всієї інформації непотрібної у нас. Так, сто дев'яносто сім етапів або сто двадцять п'ять сторінок. Тут показано, як керувати даним всюдиходом через смартфон. І також матимемо ще ось такі, я не знаю, половинку розвороту, так, яка показує саме його функцію. Це те, про що я кажу, так, він наче має заїжджати на стіну, перевертатись і їхати далі. Питання в тому, що я вже тестував, в мене це не працювало у іншому всюдиході, колись в мене такий був, я його пустив на деталі. Ну, зараз беру це і подивлюсь, можливо, там щось не так було зібрано. Так, ще певна інформація, яка нам не потрібна, і також детальки. Ну, це, звісно, шкода, що тільки одна рамочка, але маємо чотири ліфтарми з поперечними отворами на п'ятнадцять, два на одинадцять, аж дев'яносто шість траків, і до них у нас є тут заглушечки, які будуть допомагати так, щоб, ну, щеплення так з поверхнею було краще. Трошечки помаранчевих деталей, трошечки синіх, ну і зовсім взагалі мало біленьких та світло-сірих. Ну, знову ж таки, як і в попередніх двох наборах, основна функція і основні прикольні деталі — це саме електрика. Тільки проблема в тому, що тут ми маємо тільки два мотора і батарейний блок. У старих наборах все ж таки ще є приймач, ще є пульт, це все в нас зараз замінено смартфоном, тому якщо говорити з точки зору там пускання на деталі, так, тобто ось ці мотори вони трошечки дорожчі, ніж мотори старі, так, ну, дорожчі, але не набагато. Батарейний блок, звісно, дорожчий, але якщо взяти по ціні всю електрику стару і ось цю разом, то, мені здається, буде плюс-мінус одне і те саме. Тому треба дивитись, кому що треба. Так, маємо, до речі, ще дві гнучки осі, здається, на одинадцять чи на дванадцять, ну, взагалі корисна деталька. Ось такий набір деталей, такий набір загалом у нас. Давайте зараз розпакуємо. Ні, ну, вже по кількості деталей я бачу, що це не так, що сів і за двадцять хвилин зібрав, але, як видно, деталей все ж таки небагато, є ще резиночка, ось така теж прикольна. Є в нас амортизатор тут. Ну, звісно, по деталям цей набір точно виграє у попередніх двох, але давайте все ж таки будемо дивитись не тільки на деталь, але й на реалізацію даних функцій і взагалі на можливості даних всюдиходів. Тому давайте зараз швиденько закінчу збірку цього всюдиходу і тоді вже порівняємо їх всі три між собою. Перед нами зараз вершина всюдихідного лего-будування, або як це ще можна назвати, так, ось такий всюдихід, який може перевертатись і має, по суті, дві кабіни. Ось таким чином це все працює, тобто він заїжджає, перевертається і виглядає ось таким чином. Потім ви наїхали, перевернулись, він виглядає ось таким. Тобто це, мені здається, щось схоже на якийсь арктичний всюдихід помаранчевий, таке, до речі, було у Лего, не пам'ятаю номер набору. Ну, а з цього боку це таке звичайне якесь багі на гусеницях. Загалом, ну, відчувається різниця у скільки це, якщо сімнадцять, так і двадцять два, п'ять років між цими всюдиходами, і цей, ну, набагато цікавіший, набагато якісніше зібраний, тобто видно, що ось це такий справжній набір Лего, до яких ми з вами звикли. Тобто, якщо ви, як і я, почали збирати Лего там, умовно кажучи, в двадцятому-двадцять першому році, Пропустили ті, ті всюдиходи, потім позбирали все, то на ті всюдиходи навіть не дивіться. Ось така моя буде думка, бо це взагалі буде вам не цікаво. Навіть якщо ми говоримо про дітей, мені здається, що ось така новинка дійсно набагато якісніше зроблена, і гратись нею цікавіше, і збирати цікавіше, і деталі більше, і електрика нова. Тому, власне, поки що, поки я це все збрав, мої такі думки, що ті два набори, навіть якщо їх придбати окремо, вони не будуть і поруч стояти з ось цим. Але якщо стосується ходових характеристик, давайте вже не буду вас, так би мовити, маринувати. Ми з вами зараз перейдемо до порівняння і подивимось на всі ці три набори, так би мовити, у їх реальних польових умовах, а саме їзді, так, вони мають, мабуть, їздити швидко, вони мають долати певні перешкоди, і на це ми з вами і подивимося. Ну що ж, друзі, давайте підбивати певні підсумки даного відео. Я поділюся своїми думками, ну а ви, звісно, в коментах напишіть, що ви думаєте про кожен з цих наборів, який, на вашу думку, фаворит, та чи придбали собі ви взагалі будь-який з них, ну так, щоб в колекцію залишити, так, а не пустити на деталі, витягти мотор і зібрати щось своє. Хоча це теж як одна з опцій. Тож давайте почнемо з сорок два нуль шістдесят п'ять. Досить таки повільна моделька на моторах, вона мене не здивувала, тому, власне, сказати, що це класний всюдихід, я не можу. Деталей мало, мотори, звісно, ходові, і це, мабуть, плюс єдиний, якщо його навіть порівняти з ось цим сорок два нуль дев'яносто п'ять, все ж таки ельки чомусь рідше використовуються в моках, рідше зустрічалися в інших наборах, тому вони наче дорожчі, але не так затребувані. Тому якщо ви під якусь свою саморобку і вам треба М-мотори, і ви цей набір знайшли за півтори тисячі, то, власне, чому б і ні, можна придбати, є траки, є катки, є трошечки навіть панелей, пінів, але головне це електрика, так, це прийомний блок, прийомний блок, так, приймач, батарейний блок, пульт, і це все разом, якщо за невеличкі гроші, може бути, так. Якщо говорити про сорок два нуль дев'яносто п'ять, цей набір вже цікавіший. І давайте зараз паралельно, поки що на задньому фоні я вам ставлю саме порівняння їх швидкостей. Я думаю, ви бачите, так? Ну, дійсно, сорок два нуль дев'яносто п'ять такий живенький, L-мотори дають про себе знати, і тому, власне, якщо чисто погратись дитині, я б вибирав би, мабуть, цей набір, бо він буде дешевший за новинку сорок два сто сорок, він буде мати, по суті, той же самий набір електрики, певні детальки, тому, власне, якщо за одні ті ж самі кошти, я би собі обрав би саме його. Він досить таки класно їздить. Єдина проблема, з якою я стикнувся, всі вони, всі три їздять не по прямій, а кудись їх косить. Якщо у старих наборах я подумав, що це може бути, ну, знаєте, вже моторчики їм там п'ять-шість років, один трошки швидше обертається, другий повільніше, і за рахунок цього видно, що є якийсь перекос. Але ні, навіть цей сорок два сто сорок мене теж в якусь одну сторону його клонить, тому, власне, я ж знову ж кажу, їздити ними, ось саме гратись, ну так, дитині років десяти буде цікаво, цікаво, дорослому, мені здається, взагалі немає чого його вмикати. У мене був цей набір одного разу, я його вімкнув, подивився і вимкнув. Тому, власне, я не можу сказати, що Саме функція їзди в цих наборах якось круто реалізована. Я би їх, якщо розглядав для дорослої своєї аудиторії, то чисто як ресурсники. І ось тепер давайте перейдемо до останнього сорок два сто сорок. Це дійсно вже непоганий набір, але в нього є досить таки величенький мінус, це ціна. Його навіть вживаним придбати на O L X можна десь там за три з половиною тисячі, тобто дорожче нам навіть ніж ось ці два набори разом взяті. Ну, або плюс-мінус так само, так? Звісно, нова електрика, звісно, сімсот деталей, є траки, є заглушечки до них, є гнучкі шланги. Не самі популярні кольори, сині та помаранчеві, але при цьому не сказати, що це якісь там ось, тут є оцей Neon Yellow, так, але його всього пару деталей. Тому, власне, якщо у вас є кошти і ви хочете придбати собі, так би мовити, набір деталей, набір електрики з таким поглядом на майбутнє, то, звісно, не дивіться вже на ці набори, це вже минулий вік, треба брати сорок два сто сорок. Ось така моя думка стосовно всіх наборів. Повторюсь, якщо б собі, я не залишу ні один з них, щось я продам, щось я пущу на деталі, і, мабуть, ось так я з ними і попрощаюсь, бо, власне, я великого кайфу від них не отримав. Ось там в мене позаду стоїть ось цей бульдозер, ну, власне, він їздив рівно, почнемо з цього, не знаю чому так, хоча, знову ж таки, ті ж самі старенькі ікс ель мотори, ось, і ним гратись можна. Тобто, загалом, в моєму розумінні, техніка, яка працює повільно, крани, бульдозер, якісь там, я не знаю, там навантажувачі, якісь фури, так, все це воно їздить не швидко, і, власне, коли LEGO намагається його моторизувати, в них, власне, непогано виходить. Тобто цей бульдозер, мені здається, живіший буде за ось цей всюдихід. До речі, я зараз скажу, що всі три їздили на одному і тому сеті батарейок, тобто, власне, купувати вісімнадцять батарейок було досить таки дорого, тому я так окремо зняв їх порівняв, власне, всі вони їздили на одному і тому самому заряді, можна сказати. Тому, я ж повторюся, з точки зору їзди, набори ніякі, це моя думка, якщо ви зі мною не згодні, пишіть у коментах. Я, власне, вважаю, що тільки ось цей можна розглядати до купівлі, і то, якщо знайти його десь там за дві-дві з половиною, враховуючи, що тут є батарейний блок і два новеньких мотори, це буде дійсно непогана купівля. Тож, ось таке сьогодні вийшло відео. Дякую, що додивились до цього моменту. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Давайте там трошечки мені залишилось десь до тисячі шістсот підписників. Мабуть, коли ще це відео вийде, я ще цей рубіж не, не, до, не наздожену. Ось так. Тож все, дякую ще, що додивились до кінця. З вами був Олексій, про нас з вами чекає ще багато крутих відео на різні набори Лего та не тільки.